Номер 3.11. Побудуйте схематично графік функції f від x, якщо перше, f від x зростає на проміжку від мінус 5 до 1 і спадає на проміжку від 1 до 4. Зростає, коли х належить від мінус 5 до 1 і спадає, коли х належить проміжку від 1 до 4. Просять схематично. Від мінус 5 до 1 функція в нас зростає. Ну, я її зображу якось отак. Зростає. Від 1 до 4 функція спадає. Ось у нас 4. Ну, кудись сюди прийде. Схематично. Y дорівнює f від x. Функція зростає на проміжку від мінус 5 до 1 і спадає на проміжку від 1 до 4. Друге. F від x спадає на проміжках від мінус 6 до мінус 2 та від 2 до 6 і зростає на проміжку від мінус 2 до 2. Від мінус 6 до мінус 2 спадає. Ну, наприклад, ось так вона буде йти. Від 2 до 6 також спадає. Ну, наприклад, ось так буде йти. А від мінус 2 до 2 зростає. Ну, нехай ось так іде. Все. Y дорівнює, нехай це буде f1 від x. Червоне. Схематично побудували. Поставте відео на паузу, спробуйте так само схематично побудувати відповідно графік функції g від x. Поділіться в коментарях своїми графіками, які у вас вийшли. Я побудую наступним чином. Так, g від x спадає на проміжку від 0 до 3 і g від x зростає на проміжку від 3 до 7. Від 0 до 3 спадає. Ну, нехай ось так вона спадає. І від 3 до 7 зростає. Ну, нехай ось так десь зростає. Y дорівнює g від x. Друге. G від x зростає на проміжку від мінус 5 до мінус 1 та від 2 до 5. А спадає вона на проміжку від мінус 1 до 2.
Від мінус 5 до мінус 1 зростає. Ну, нехай вона йде ось так. Зростає. Від 2 до 5 також зростає. Ну, нехай ось так іде. А від мінус 1 до 2 спадає. Ось кусочок спадає. Ми побудували схематично графіки функцій. Діліться в коментарях, а які малюнки вийшли у вас.